Який був найтравматичніший досвід цієї війни?
Ну, для мене це, що я пережив панічні атаки, це для мене було найтравматичніше. Воно дійсно відбиток на мені залишило. Це початок війни. Там саме цікаве, що перші кілька днів війни адреналіну, це все взагалі ніякого не страху, нічого. А потім якесь розслаблення десь, і тоді накрив цей страх. Це дуже було все жорстко. Далі все якби передбачувано, зрозуміло, але я зараз тут, напевно, навіть краще теж не говорити це на камеру, але зараз дуже важкий момент все рівно. Я не знаю, але якщо так коротко, у мене інколи враження, що суспільство живе в ілюзії великій такій, в якійсь ефемерній видуманій реальності, котра всім комфортна, і вони не розуміють реально. Я дивлюсь, що робиться на вулицях, що в ЗМІ пишеться. Люди не розуміють реальної ситуації. Те, що... Знаєте, я ж говорив на початку, що я думав, що Київ впаде у 22-му році, я дуже помилився. Я зараз теж дуже хочу помиляти. Дай Бог, щоб я помилився, тому я і проговорю це вголос. У мене зараз дуже песимістичні уявлення про майбутнє, просто дуже, які я навіть боюсь висловлювати. Зараз просто неконвенційна, зараз глобальна загроза існування української державності на такому рівні, на якому вона не існувала. У 22-му році була краща ситуація, ніж зараз. І воно поступово загострюється. В нас в рік мінус 300-350 тисяч населення. Я перепрошую, 350 тисяч населення – це більше міста Полтави. Щороку в країні стає менше людей. Реальної кількості населення ніхто не знає. Ми переживаємо зараз просто страшнішу катастрофу в історії української нації, чи не найбільшу за її існування. Але багато хто це відмовляється бачити. Більшість суспільства живе в рожевих окулярах, в окулярах перемоги якоїсь ефемерної території. Перемога буде зберегти українську державність. Питання, в яких межах теж. Це все дуже страшно. Але люди, може, це нормально, збереження психіки. Я дуже тут хочу помилитись. Але мої прогнози зараз, що все дуже страшний ворог і дуже сильне виснаження партнерів і нашого суспільства, і головне небажання розуміти. Я інколи думав, що наша влада... Мені дуже страшно, можливо, вона щось знає, я цього не знаю, дай Бог так. Але мені інколи здається, що влада в ілюзії теж живе якійсь. Абсолютній.
Що вони відірвані від реальності, вони не розуміють, що робиться, які настрої суспільства. Ми зараз повернулися з експедиції. Чернівецьку ми проїхали, Вінницьку, Хмельницьку область. Жодної людини призовного віку немає. Живе лише Київ і кілька великих міст. В Україні немає людей. Якщо це рік ще такої війни, чи два, нас чекає катастрофа. Просто катастрофа. Я не знаю, який тут вихід, яка чарівна таблетка, але я хочу знову тут помилитися, але я зараз бачу катастрофу. Те, що я бачу. І інколи навіть в мене є таке дурне відчуття, що навіть наші відео і багато чого, що ми зараз робимо, це як гра оркестру на «Титаніку». Просто граємо музику на кораблі, котрий тоне, і ми вже тут нічого не можемо зробити. Я це проговорив, це дуже страшно, але я це навіть проговорив для того, щоб я помилився. Я дуже хочу, щоб я помилився. Так як я в 22-му році помилився, щоб я зараз помилився. Але поки що в мене відчуття, що я скрипаль на «Титаніку».
Ти, мабуть, зараз чи не єдина людина, яка бачила Україну більше за всіх нас, і ти дозволяєш своїм стилем життя бачити і нам це. Які ти висновки можеш зробити? От як ти відчуваєш цю землю зараз?
Як пораненого бійця чи поранену людину, котра стікає кров'ю, але має ще надію. І бореться, ще є сила, тримається, але виглядає, що над нами якийсь от... Це як двобій. Пам'ятаєте відео, жорстке відео було, де нашого десантника вбиває якийсь бурят в рукопашному бою з ножем. І інколи відчуття, що ми от Україна, котра лежить на спині, і над нами Росія, котра на нас ніж поставила, і ми цей ніж тримаємо, але він ось так, ось так, поступово по міліметрах до нас наближається, десь до горла чи до серця. Інколи в мене таке дурне відчуття. Чомусь, можливо, це неправильний фаталізм. Я дуже хочу сподіватися і вірити в те, що я багато чого не знаю. Я не знаю того, що там знає наші спецслужби, те, що знає президент, те, що знають військові. Але те, що я зараз бачу збоку, те, що я відчуваю по суспільству, я говорю з різними кастами, верствами населення, відчуття саме таке. Але про це соромляться всі говорити. Люди дуже часто про щось соромляться чи бояться говорити, всі бояться, що за це прилетить. Але ситуація, в мене відчуття, що таке. Може, звичайно, в будь-який момент може статися, це єдина віра, що цей ніж нашого опонента хтось збоку підбіжить на поміч, виб'є. Ми всі завжди так бачимо в цьому там НАТО, західних партнерів, але теж не розуміти, вони не хочуть в це втягуватись, але може статись в будь-який момент диво. Ми не розуміємо, цей ворог наче зараз сильно тисне достеменної ситуації всередині нього. Ми не розуміємо. Що вже четвертий рік сподіваємося, що ось зараз у них там то закінчаться ракети, то дефолт, то ще щось, але поки те, що ми бачимо, кількість дронів, якщо на Київ колись прилітало 4, 5, 10 дронів, зараз нормою стало 200-300 щоночі. І що ще буде за рік? Ну, типу, да, такий песимізм пішов якийсь, але ми граємо музику, тому що по-іншому ніяк, що робити.
Хто такий українець? Ти спілкуєшся багато з простими людьми, з людьми з різних регіонів. Хто такий? Що нас об'єднує?
Ну, як не парадоксально, з 22-го року нас дуже сильно об'єднав ворог. Історично так завжди людей об'єднували вороги.
На чому Росія зараз свою теж ідеологію, вона завжди це будувала? На ворогах. Радянська ідеологія будувалась на ворогах, нацистська ідеологія будувалась на ворогах. Потрібен якийсь ворог. У нас це теж сталося. Нас об'єднав ворог. А до цього та загальні людські такі цінності, як в принципі в будь-якому світі нас об'єднували. Хоча ми ніколи супер <laughs> єдиним народом тут не були. У нас, на жаль, було це, як там, либідь, рак, риба, чи там щука, так, котрі ось це все розтягало, у нас дуже це часто було.
Щука.
Жага до життя нас зараз об'єднує. Кожен насправді хоче жити. Тому наші воїни сидять в цих бліндажах в окопах, тому вони літають цими дронами, тому вони стріляють з гармат. Тому хтось і перепливає Тису, тому що він хоче жити. Тому хтось кохає, хтось знімає відео, тому що ми всі хочемо жити. Це найсильніший наш інстинкт. Інстинкт самозбереження, інстинкт життя. І він нами всіма рухає. І зараз він як ніколи тут загострився. В європейців він відсутній. Це страшно, але ми зараз за пірамідою Маслоу, ми зараз якби скотилися вниз, коли суспільство на базовому рівні безпеки. Ж перший рівень піраміди Маслоу – вижити. Вижити, безпека. Ми зараз до нього скотилися. Та, звичайно, в Нідерландах, в Бельгії хтось може про філософію думати. Це 125-й рівень піраміди Маслоу.